Ну що ж, друзі, зачекались, я також зачекався. На тесті буде безщіткова ProCraft, Parkside, G T M і Metabo. Спочатку по акумуляторних батареях. Батарея Metabo, мозги, як бачите, залиті тут пластиком компаундом, все зроблено чітко. Банки стоять І Н Р двадцять один сімсот, але не вказана торгова марка. Батарея G T M, як бачите, контакти до шин всі на проводках, ну це є не дуже добре. Контактні шини нормально зафіксовані в чотирьох місцях. Покажу, як відрізняється батарея від ProCraft. Ось бачите, яка в ProCraft Б М С, яка в G T M. І в ProCraft, як бачите, на контактах всюди-всюди йдуть шини. В G T M звичайні проводки, і проводки не самі товсті. Батарея Parkside. Ну, також плата Б М С зроблена нормально, але під час е, тесту ось цей контакт мені звідси відпаявся. Тобто Parkside зійшов з дистанції, але якщо навіть порівняти плату Parkside і G T M, то плата в Parkside, як бачите, значно більша. По двигунах найкращий двигун, звісно, зроблений Metabo, забрендований Metabo, дуже-дуже така товста намотка. Покажу в порівнянні з G T M. Бачите, яка в G T M тоненька, а в Metabo яка груба. G T M болгарка розбирається з двох частин і тоді знаходиться двигун. Болгарка ProCraft має свою гільзу, тобто має посадкове місце під двигун. В такій реалізації найкращий баланс. Як бачите, є там демпферна антивібраційна резинка. В G T M також є демпферна антивібраційна резинка. Ось так виглядають катушки. Болгарка Parkside також складається з двох частин і ось так виглядають катушки. Покажу, як виглядає якорь від G T M. Якорь від G T M має двадцять п'ять з половиною міліметрів. Якорь від ProCraft має двадцять вісім міліметрів, він трішки більший. Скажу, що якорь від Parkside, магніт посаджений на пластикову основу. Ну, такі якоря роблять зазвичай всякі там акумуляторні тримери. Всі далі акумуляторні болгарки, магніт посаджений на металеву основу з балансуванням. А якщо вам цікаве дотошне відео, як завжди, є в профілі або на каналі Хейтери, я люблю вас.